Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні я допрацював свою програму. Вона складається з декількох модулів. Це таблична база даних. Ну, з завданням я справився. Написав я, правда, за 40 хвилин програму, але потім в мене виникали деякі нюанси, труднощі. І я ті всі модулі потім переписував наново. У мене постійно зависала пам'ять. Ну, але я з завданням справився і хочу вам показати, що я зробив. Так, дивимося, мій ноутбук. Заходжу сюди, раз, нажимаю екзешник. Все, відкрило сайт бази даних Заставнівської міської ради. Отут загальні відомості. От заходжу сюди, клацаю. Раз, от бачите, загальні відомості про працівників Заставнівської міської ради. І тут всі прізвища. Хто де ким працює. Так, закриваю. Раз, закрив. Далі, база даних. Раз, от бачите, бази даних працівників Заставнівської міської ради. Номер, прізвище, ім'я по батькові, посада, стаж, зарплата. І тепер дивіться, я хочу завантажити. Я раніше сюди вводив дані. Раз, завантажив. І от є Костинюк, сторож, 11 років стаж, зарплата 56 тисяч. Малюта, кулеметник, 4 роки стаж, зарплата. Ну от, отут є, бачите, така завантажив. Тепер я хочу очищувати. Ось, я зараз очищую. Раз. Тепер взагалі хочу вийти. Виходжу. Так, далі, зарплата працівників. Тепер я хочу знати окремо зарплату працівників. І заходжу сюди, завантажити. Раз, і зарплата. Я можу поміняти. Наприклад, я хочу собі зробити, щоб в мене зарплата була, ну, кругле число. Наприклад, 20 тисяч. Раз, два, три. Так, зробив. Спочатку я зберігаю ці дані. Раз. І оце повинно в мене зберегтись в цій першій таблиці. Тепер я що роблю? Очищую, виходжу і заходжу сюди в базу даних. І тут повинно бути загружено. Так, завантажено. Раз. І 20 тисяч! Бачите? Так. Знову очищаю. Виходжу, виходжу. І отут є персональні дані. Так. Заходжу сюди в персональні дані. І дивіться, в мене по списку. По списку я беру, наприклад, я був перший номер. Я нажимаю 1 і хочу завантажити дані. О, Костинюк, сторож, 11 років. Так, тепер хочу про когось другого. У мене в списку є, ну, 20 чоловік, скільки захочу, стільки є. Ввожу любе число. Наприклад, по списку 5. І дивимося, хто у нас є, ким працює, стаж і так далі. Раз. О, і у нас є Статуєв, радіст, 4 роки стаж, зарплата 44 тисячі. Ось така зарплата.
Так, хочу очищаю, хочу виходжу, що хочу, то роблю. Так, адреси і телефони. Адреси у нас зберігаються у файлах. Якщо я зараз запишу якийсь номер телефона, наприклад, заставлю у нас телефон, починається з двох. Ні, це адреса. Адреса, наприклад, Чуньків. Пишу Чуньків. Ну, неважно. Хай буде, я введу число, там в мене вже є введені міста. А тут телефон, наприклад, я вношу свій. 2 29 77. І тепер хочу зберегти. Ось дивіться, зберігаю. Очищаю. Так, що я роблю далі? А далі я виходжу з програми і просто шукаю ті файли. А зберіг я їх, ті файли, в четвертому і в п'ятому. Так, отут є. Тут у мене міста. Так, адреса. Ну і бачите, тут я не місто зберігав, а зберігав, ну тут фактично в мене адреса збережена. Треба було написати Чуньків, але я написав той номер. А тепер телефон 2 29 77. О, 2 29 77. Файли збережені. Ось така в мене програма виникла. Таку програму я написав. Єдиний камінь спотикання в мене був в тому, що я цикл починав або з нульової ячейки, або з першої ячейки. Ну і того я путався, в мене там зависало постійно в комп'ютері. Але я вийшов з ситуації, я все ж таки зрозумів свої помилки і їх виправив. Слава Україні, ми переможемо! Смерть ворогам!